Він буде доступний на сайтах партнерських організацій.
«Різні разом» – посібник зі створення інклюзивних освітніх програм для ромських жінок і дівчат презентували в Ужгороді.
Їх досвід участі в цій освітній програмі і про те, як це е,
Унікальне видання, покликане сприяти подоланню освітніх бар'єрів у ромських громадах, побачило світ за фінансової підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН.
слова наших тренерів детально про всі кроки і про всі приклади, які є. Можливо,
Чотири модулі. Перший – це права жінки в родині і права жінки в суспільстві. Другий – це запобігання протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству та тренінги з самозахисту для жінок з елементами We and Do. Третє – це репродуктивне здоров'я жінки та методи планування сім'ї, підприємництво для благополуччя жінок. І четверте – сильніше разом, тобто це підсумкова фідбек-сесія та оцінка успішності програми.
інших ромів і ромок.
Шість тренінгів у групах до двадцяти жінок від шістнадцяти до шістдесяти років та підсумкова сесія.
І кожна інформація відрізняється одне від одного.
Освітній проєкт стартував з червня дві тисячі двадцять четвертого року і охопив майже п'ять сотень осіб у п'яти громадах України – три закарпатські – Ужгород, Берегово та селище Середнє, також Одеса та місто Золотоноша на Черкащині.
Якнайбільша кількість людей дізналася про цей проект і про цей посібник визначати, і як їх адаптувати.
До програми доєдналася також Тур'є-Реметівська громада, де третина населення – це роми.
Дуже важлива просвітницька робота, тому що <clears throat> така робота раніше не проводилася. Чому? Низький рівень освіти ромських жінок, невідвідування закладів освіти або просто залишення на якомусь етапі освіти, закладу освіти ставлять ромських жінок в порівнянні із неромськими на нижчий щабель. Без реєстраційних документів вони не мають доступу до освітніх послуг в повному обсязі, до послуг з охорони здоров'я, до соціальних послуг і так далі.
Говорили також про проблеми та труднощі, з якими стикаються ромські громади, жінки зокрема, у тому числі й освітнього напрямку. Досвідом впровадження проєкту поділилися й освітяни Берегівської гімназії.
Переконані в тому, що через освіту, через соціальну підтримку та приязне ставлення допомагаємо саме тим ромам, хто не зміг активно інтегруватися в українське суспільство і саме в Берегівську громаду. Правильно сформована громадська думка навколо цієї акції дала можливість значно підвищити рівень відвідуваності учнями навчальних занять в закладі. Відвідуваність – це як ахілесова п'ята всіх ромських освітніх закладів.
Варто додати, дорожня карта для реалізації освітнього проєкту доступна у посібнику. Це поради для адаптації до потреб кожної громади. Окрема увага інклюзії. Видання українською та англійською мовами доступне і у онлайн-форматі. Слугуватиме ресурсом для тренерів, вчителів, громадських організацій, усіх, хто прагне розширити можливості для ромських жінок та дівчат. Його постійно доповнюватимуть різними практичними кейсами, аби освіта стала ще більш доступнішою для ромів. Це одна з ініціатив благодійного фонду «Благо».
Проект включав надання гуманітарної допомоги ромським жінкам та жінкам внутрішньо переміщеним особам у ромських громадах. Загалом Допомогу отримали дві тисячі п'ятсот п'ятдесят унікальних жінок та дівчат. В Закарпатті отримала тисячу вісімсот унікальних жінок. В Одесі чотириста унікальних жінок. Золотоноша, Черкаська область, двісті п'ятдесят унікальних жінок. У Львові сто унікальних жінок.
Проєкт впроваджується Закарпатським благодійним фондом «Благо» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН, гнучкого та оперативного інструменту фінансування, що підтримує якісні заходи для підвищення спроможності місцевих жінок у запобіганні конфліктам, реагуванні на кризи та надзвичайні ситуації і використанні ключових можливостей миробудівництва.